Ну що, ризикнемо, понюхнемо. Це капець просто. Отака сьогодні у нас прикормочка.
Ще одна. Ух ти ж кабан, який замулив, як страшно. Хто там так мулить сильно, йо-моє. Слухайте, може бути гарний короп. Да, це схоже гарний короп. Так це вже трофейна риба. На вудочку спіймати ось таку рибу. Як вам?
Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Golden Fish. Останнє відео на нашому каналі надихнуло мене зняти ще один цікавий ролик. В минулому відео ми рибалили на саму звичайну сливу. І на неї були покльовки, я впевнений, що і коропа, і вдалося дістати гарних два карасі. Це відео доступно для перегляду, ви можете його переглянути. А сьогодні також на всіх чекає цікавий контент. У мене була пауза 10 днів без рибалок, але всі ці 10 днів в мене готувався ось цей прикорм. Як ви зрозуміли з назви відео, п'яна кукуруза. Що це таке? Це сама звичайна забродивша кукуруза. Я як накидав її собі в відро, то мені було дуже погано. Замочується в воді просто кукуруза на період 3-5 днів. Вона у нас грає і має такий специфічний загравший запах браги. Саме така кукуруза зараз в мене в руках. Ну що, ризикнемо, понюхнемо. Це капець просто. Отака сьогодні у нас прикормочка. І ми це маємо кормити. Такої прикормочки в мене піввідра. Піввідра п'яної кукурузи. Ми нею сьогодні закормимо і прийдемо через годинки 3, більше, через 4 годинки на рибалку. І будемо когось намагатися ловити. Це капець просто. Сльози захочуть текти з очей від цього запаху. Це просто ужас. Бачите, яка вона липка. Ну що, прийшов час посівати. Посівати піввідра нашої кукурузки. Чим вона зваблює рибу? В першу чергу, думаю, це для всіх логічно, це свій запах. Запах стоїть такий, що коропи просто фу. Коропи будуть приходити за кілометр сюди і будуть її їсти. Друге, це ось цей самий запах, він є більш природнім саме для коропа. Короп йому прийнято їсти ось таку загравшу кукурудзу. Адже в таких умовах вона не попадає до нього свіжа. Це лише на платниках, на спортивних водоймах кормлять рибочку всім свіженьким. В моїх умовах саме ось цей продукт – це його база. Йому воняє, ага, це воно, воно загравше, воно старе, значить підозри немає, можна спокійно їсти. І третій пункт – це такий продукт, він швидше перетравлюється в організмі коропа. Ось такі основні три пункти, чому риба на це ведеться. І ми це з вами перевіримо. У нас впала водичка, сантиметрів ще 10 водички відійшло. Глибина на точці буде вже 30 сантиметрів, 35. І ми будемо тут ловити гарного коропа. Розсіваю повністю все по всьому. У мене пів відра, ми не жаліємо. Максимальна розсівка по очеретам, по всьому, щоб вони сходилися з усіх сторін. І думаю, ловити будемо на горох. Адже в цій ситуації ловити кукурудзу, ну, не знаю. Занадто багато її лежить на дні. Думаю, що буде правильним рішенням сьогодні саме половити на горох. Коли воно вже закінчиться, я просто не можу. Все. Остання вонюча кукурудза. П'яна, загравша. Не знаю, чому її п'яною прозвали. І плюс такої кукурузи, що ліквіду жодного не потрібно. Тут ліквід самий сильний свій натуральний. Бачите, лише позитивні відгуки є по цьому. Нічого поганого про неї не скажеш. Я бачу лише один позитив. Подивимось, що побачив в ній короп.
Всім привіт! Ми на місці. Сьогодні на вас чекає вечірня рибалочка. Трішечки раніше вийти не вийшло, тому ми вечором декілька годин будемо перевіряти, чи працює прикорм п'яна кукурудза. Вже дуже скоро на нас очікує дощ, тому що зараз в цей момент у Вінниці відбувається злива. Ми знаходимося за 100 кілометрів, і я думаю, що дуже скоро у нас також вона буде. Тож швиденько ми розкладаємось, поки немає дощу, ми все зараз наготуємо, закинемо вудочки і розпочнемо цю рибалку. Відразу поставте лайк цьому експерименту. Бажаю вам приємного перегляду, будемо розпочинати нашу рибалку.
Ну, знаєте, є і в цьому якийсь плюс. Адже тут просто нереальна спека. І сонце світить прямо мені в лице. Хто дивився минуле відео, то все бачив. А зараз у нас буде краса. Жодного натяку на сонце немає. Але чи буде натяк на покльовку? Чи спрацює наша п'яна кукурудза? Я гадаю, що так. Це дуже класний прикорм, і він повинен таки заманити коропів на точку. Зараз ми це все перевіримо. Розкладаю я свої водилища. Скаут вже розклав. Розкладаю ще новинку Energy. І все. Будемо виміряти глибину і розпочинати нашу рибалочку. Сподіваюсь я, що вона знову буде успішна. Це вже якась, певно, сьома чи шоста зйомка в цьому місці. І, слухайте, дуже класно вдається ловити рибку. Кожного разу є рибка на березі. Поки йдемо без трофеїв. 3 кг коропа я ще тут не бачив. Це таке максимально, що може клюнути. А менших зловив вже достатньо. Все. Глибини знайшли. Будемо розкладатися. У мене на апгрейдик. О, бачите, який. Трішечки я тут підмутив темку ще одну. Укріпили кладочку, тому що вона шаталася. І ось така підставочка під вудочки. Все. Закидаємося. Ловити сьогодні будемо на горох, як і говорив вам на початку відео. Чому? Все банально просто. На моєму дні лежать тисячі кукурудзин, а горошок буде один. Тому одягаємо горох. Ще раз покажу, як я це роблю. Просто навпіл беру, одягаю горошину і залишаю жало гачка відкритим. Все. Ось так Golden Fish одягає горох. Хтось може по-іншому, хтось так, хтось сяк. Я одягаю ось так, і в мене все класно. Сходи мінімальні, рибу ловлю завжди. Значить, моя одягалка правильна. Так, все, глибину виставили, все виставили, закидаємо. Не найкращий час для цього місця для рибалки, але лише в цей час мені вдалося сюди попасти. Подивимось. Опа. Все, така краса.
Чекаємо. Чекаємо перший контакт. З собою взяв кукурузку, правда, але не вірю я в неї. На всякий випадок взяв. Вдруг такий день, що гороху от не буде хотіти. Страховочна кукурузка також є. Но все рівно по логіці просто має працювати сьогодні горох. Но завжди стараємось перестрахуватися і врахувати всі нюанси. Через те беру з собою багато насадок. Я це вже пояснював, коли є 4 насадки, 5, ви знайдете насадку, яка працює сьогодні найкраще. А коли ви приходите з однією насадкою, то ви ніколи не знаєте, чи воно сьогодні могло б клювати вас гірше, чи в рази просто міг би бути кращий кльов, якби у вас був горох, наприклад, з тигровим оріхом смаком, а не звичайний. Тому бажано мати цих самих запас насадок. Є покльовочка. А, схід. Перший був на горошок і перший схід. Ну, важко оцінити рибу. Понятно, що більше кілограму, а яка там була, ми з вами вже не знаємо. Зачепився на березі. Фух, камеру підбив. Бачите, не дивлячись на те, що насувається хмара, гримить, блискає. Поки він клює, поки він ще не втік з точки. І він є присутній на точці. Кукурудза їх сюди заманила. Достатньо швидке клювання, хвилин 5 я сиджу, і в мене є перше клювання. Зараз відчепимось і я перезакинусь. Опа. І ще одна. Ух ти ж кабан, який замулив, як страшно. Хто там так мулить сильно? Йо-моє. Слухайте, може бути гарний короп. Да, це схоже гарний короп. Це схоже гарний короп, в мене він вже на очереті. Подивіться, що робить. Йоханий бабай. Обмотав очерет просто з двох сторін. Ай-яй-яй, друзі. Придеться нам лізти в воду. Я його не знімлю. Той очерет, мені здається, потрібно зрубати. Короп сидить на очереті, є. Роздягаємось і ліземо в воду. Це капець, просто капець. Таке, це просто розрив. В моїх руках найбільший короп, який тут теоретично, в принципі, міг би бути. Я його сьогодні спіймав. Це шок. П'яна кукуруза просто розриває. За 10 хвилин у мене дві покльовки. Перша холоста, друга могла бути також холостою, якби ще трішечки він там посидів на тому очереті. Зараз вам покажу ось цього кабана. Дивіться, який.
Подивіться, який короп у мене клюнув. Так це вже трофейна риба. На вудочку спіймати ось таку рибу. Як вам? Це капець. Подивіться, яка ротяка, який солідний екземпляр у нас є. Я дуже радий. Ох, потріпав він мені нервішки. Поки заліз, поки відчепив, був великий ризик, що ця гарна велика риба у нас могла зійти. Але вдача сьогодні на нашій стороні. Не дивлячись на дощ, на ось цю погоду, п'яна кукуруза заманила отаких риб на точку. Це фантастика. Гарний, гарний початок нашої рибалочки. Перев'язую гачечка, тому що він у мене став дивитися якусь іншу сторону після виважування ось такого кабана. Покажу заодно, як прив'язати правильно гачечок. Продягаємо від цев'я у вушко. Беремо такий гарний запас, що нам було зручно. З цього запасу формуємо петлю ось таку. Перехоплюємо лівою рукою і одночасно тримаємо петлю і наш гачечок. Раз. Потім правою рукою ось цим кінцем, який залишився, робимо 7-6 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Ну, нехай буде 7. 7. Потім знову правою рукою перехвачуємо, щоб наші оберти нікуди не злізли. Вже взяли ці оберти, ліву руку відпустили. І заводимо цей край в цю нашу петлю. І стягуємо все за основну ліску донизу. Все. Все, гачок наш прив'язаний. Такий самий простий олдовий вузол, який я використовую вже 20 років при ловлі на поплавець. Не знаю, скільки нам треба буде часу, щоб рибка знову почала клювати, тому що короп дав гарну джазу на тому очереті, ще я заліз, розляпав до кінця все, тому певний період може не клювати. Але заради такої риби варто цю годинку ще почекати другу. Тому я не проти, якщо зараз нічого навіть не буде. Місію на сьогодні ми вже виконали. Я зібрав вже всі речі в баканчик. Розпочинається той самий очікуваний дощик. Зараз піде. Надіюсь, не такий сильний. Залишили лише насадочки, два різних смака гороху, які у нас сьогодні показали вже результат. Дуже круто, коли на фоні цих тисячі кукурузин лежить лише дві горошини. Повірте, вони без уваги коропа не будуть. Все цілком логічно і результат на березі.
Будемо зараз бачити, скільки нам потрібно часу, щоб рибка знову проклюнулася. Так як ми ловимо в глибині 30-40 см, то якщо дощ посилиться, він рибу відлякає, вона відійде. Потрібно як мінімум чекати закінчення дощу. Це раз, а по-друге, ми залізли, по-третє, короп там розляпався, ну, може покльовки не бути довго навіть. Але то вже таке. Вже десь хвилинок 30 іде гарненький дощик. Прогнозовано кльову немає. В дощ риба гарно кормиться, гарно клює, але в моєму випадку це глибина 30-40 см, тому шанси, ну, абсолютно мізерні. Нам залишається лише чекати, коли закінчиться дощ. Це в першу чергу. А в другу чергу, чи захоче він ще сьогодні їсти після зміни погоди. Це також для нас буде загадкою. Поки. Можливо, прийдеться ще завтра нам сюди підскакувати і дознімати це відео, бо може на цій рибі все закінчиться. Такий варіант також можливий. Нам дуже сильно повезло, що вдалося перед дощом побачити оцих дві покльовки. Тому що ці дві покльовки можуть сьогодні стати навіть і останніми. Шанси є, що в дощ риба може клюнути, але це 1%. Після дощу, звичайно, шанси є. Але може частина рибки вже відійти з цього місця на більшу глибину. Тому будемо дивитися. Ви поки підтримуєте відео лайкосиком за гарного коробчика, і ми разом з вами продовжуємо чекати спершу закінчення дощу, а потім вже третю нашу покльовочку. Покльовка! А, схід. Зараза! Той самий малий відсоток в дощ. Зараз нас працював. Був третій короп, <laughs> але зійшов. Ось так. Бачите, 1% зіграв. П'яна кукурузка нормально їх заманила, я бачу. Метод робочий. Ще раз доказано. Ну, зараз ми знову перезакинемось. Будемо чекати наступну рибу. Чомусь багато сходів. Два сходи з трьох, бачите? Також вагу коропа оцінити я не можу. Більше за кілограм просто вам скажу. Який був, чи 3, чи кілограм. Важко, важко відповісти, тому що риба сильна і 3-кілограмова, і кілограмова. На вудочку незрозуміло. Відразу, хто ж там вас клюнув. Куди ти пішов? Ще один схід. Хе-хе. Четверта покльовочка. Сьогодні вони знущаються наді мною.
Відразу в корчики заципнув. Ну, нічого. Як можете бачити, в тих дощик красота, тиша. Тільки тих дощик і є перша риба відразу. Ну, продовжуємо далі. Горошок знову на гачку. Ми перезакидаємось. Сьогодні чомусь він бере дуже обережно. Ви можете бачити картину 3 сходи. Коли таке було? Ми всю рибу діставали. Де, там раз декілька днів один якийсь сходив. А сьогодні, бачите, просто один за одним сходить. Причина просто в тому, як він бере. Він бере сьогодні обережніше, ніж інші рази. Ось і все. Наш монтаж не змінювався, гачок не змінювався, тому просто сьогодні риба більш обачніша. Нічого страшного в цьому немає і нічого з цим ти не зробиш. Зменшити розмір гачка мені вже немає куди, адже в мене стоїть гачок 8 розміру, тому не можу я ставити десяточку, взагалі не буде засікатися. В цьому році комарі занадто потужно валять. Я всі роки обходився без всяких штук від комарів, але думаю, після цієї рибалки я щось собі та й замовлю, тому що просто ловити нереально. За рибалку тебе 100 штук кусить. Щоб ви собі розуміли, шурує дощ, такий сильний дощ, а їх просто табун на мені сидить, їм байдуже дощ, не дощ. В цьому році вони якісь скажені. Що стосується рибалки, в мене вже вийшли тих 2 годинки пікового кльову. Я прибув сюди пізно сьогодні, так вийшло. І час, коли риба найкраще клювала, вже пройшов. За цей час ми перевіряли тест п'яної загравшої кукурудзи. Прикормка дійсно працює і показала круті результати. Аж цілих 4 коропи в мене було на гачках і 4 гарних коропи. Ті, які зійшли, вони були не менші кілограми. Це гарний результат. За 2 години отримати 4 рибки. Я продовжу ловити далі, але так як вже час не той, вона може вже більше не клювати. І сьогодні ми так з одною рибкою підемо додому. Але підемо в прямому сенсі, тому що рибу я забрав. Я зловив гарного коропа і на кінець-то я йду з рибою. А то я задовбався вже кілограмових коропців відпускати. Гарний апарат у нас є. Ми продовжуємо далі, як би не закінчилася рибалка, результат більш ніж позитивний. Тому дивимось, чи буде п'яте-шосте клювання вже в ті години, коли рибка тут в мене не клювала. Ми продовжимо далі другий експеримент. З п'яною кукурудзкою розібралися, рибку заманила класно. Тепер дивимося, чи можна таке зловити в часи, коли рибка вже відходить звідси.
Зараз хочу вам поділитися деякими секретами, поки в мене не клює риба, я б'юся з комарами, вирішив поділитися з вами дуже корисною інформацією, як можна обійти без кльов'я риби. Якщо ми знаємо, що в цьому місці вона клює з такої-то по такої-то години, а потім просто затихає. Є варіант, як можна спробувати це обійти. Я не гарантую, що це 100% в кожного спрацює, але в мене така тема багато раз працювала. Пояснюю, що потрібно робити. Ми прийшли, ми закормилися, рибка була активна, вона їла, кормилася і клювала в нас у двох точках успішно. Можливо, десь гірше, десь краще, але клювала. Потім вона затихає. Що потрібно в такій ситуації робити? В такій ситуації потрібно перемістити наші насадки в іншу локацію. Що це означає? Зараз я праве вудилище переставив на 2 метри лівіше. Ліве вудилище переставив на метр півтора лівіше. Ми шукаємо, можливо, іншу тропиночку риби. Короп може, після того, як наївся, вже іншою дорогою відходити і ходити взагалі по точці. До цього він кормився ось так, а зараз він буде ходити лише посередині, ось так, наприклад. До мене і туди, до мене і туди. Тому таким методом можна переграти рибу і зловити її з нового місця, де ще не була наша насадка. Адже, можливо, в тому самому місці рибка після такої-то, такої-то години починає ходити в тому місці. Коли пік кльову, вона ходить по всьому, по всій нашій ділянці. Але коли вже цей пік пропадає, вона вже конкретною однією дорогою спати. Задача знайти ось цю дорогу. Ось такі інформації Golden Fish вам розказує. Я думаю, ви такого не чули. Люблю радувати вас гарним корисним контентом. Но не часто, балувати не люблю. Потрібно проявляти свій активчик. Тоді контенту буде корисного більше. Дочекався я ще одного. Так і дочекався я ще одного. Ми спіймали коропа в іншому місці вже після того часу, коли він тут не клює. Це невелика риба, але сам факт, що ми обійшли систему. Таки вдалося підібрати ключик і обхитрити нашого коропа.
Невеликий півкілограмовий короп, але зі зміною місця мені вдалося доловити ще одну рибу, якої, в принципі, сьогодні тут вже мало б не бути. Тому що в чіткий час лише тут риба кормиться. Сьогодні я прийшов пізно і зараз вам розповім чому. Переді мною ловила моя людина. І через те я потрапив на рибалочку так пізно. Не хотів йти раніше, хотів, щоб людина кайфанула, тому що я знав, що риба буде клювати. І таким чином ця людина отримала 5 покльовок за 2 години, коли тут рибка гарно клювала. Ми з нею розділили ці 4 години навпіл. 2 години рибала моя людина і 2 години дорибалював я. І як ви думаєте, скільки було покльовок переді мною? Раз, два, три. На березі було 3 гарних коропи і було ще 2 холостих покльовки. 5 клювань було за 2 години. Що отримав я? Я отримав також 5 клювань. Лише на березі 2 риби. Одна при цьому маленька і 2, і 3 схода. І 3 схода. Загалом наш прикорм у вигляді п'яної, вонючої, загравшої кукурудзи дав 10 покльовок коропа на двох. Ну, можна сказати, що на одного. Якби тут я сидів 4 години, то було б в мене 10 покльовок коропа. Оце могло бути таке відосик у вас сьогодні. Але я поділився коропами з іншим. Ну, дуже гарно. Кором я задоволений. Спрацював непогано. Уявіть собі, яка тут кількість була його, що 10 проклюнулось. Це дуже багато. Це дуже багато. Я перезакинуся, ще трішечки просижу, буквально якихось півгодинки. І буде на цьому кінець. Моя зараз основна задача була спіймати рибу вже після того часу, як він не клює. Ми спіймали його, ми обійшли його, обхитрили, але бачите, невеличкий. Все-таки тих уже, які тут крутяться в певні години, немає. Вони пішли, мабуть. Не знаю. Одягаємо знову горошок. Не вийшло. Зараз перезакинемося. Візьмемо новий. Важко одіти, тому що гачечок трішечки грубелячий. Рибу ловимо нормально.
Ризиковано ловити коропа такого, що він є тут 3 кілограми на якийсь тоненький гачечок. У нас він хоч і малого розміру, але достатньо міцний. Brain Strong. White Cape. О, все. І ви можете бачити, чути знову потихеньку шелепає по мені дощик. Можливо, зараз буде друга хвиля дощу. Дощик знову зірвався, непоганенький шурують. Для себе вирішив, що ще півгодинки і відправлюсь додому. Якщо буде якась клювака чи риба, то вам обов'язково покажу. І запланував ще одне гарне кіно. Відзняти гарний відосик, як в старі добрі часи, закормити точку картоплею і половити на картоплю коропа. Наріжемо квадратиків картоплі, будемо них ловити, але при цьому ми візьмемо якесь відро картоплі і просто закормимо ось цією картоплею точку. Як вам така ідея? Якщо подобається, то напишіть плюсик, напишіть коментар стосовно ось цього варіанту зйомки та закорму. Гадаю, що було б цікаво перевірити. На сливку ловили, на зараш кукурудзу ловили, можна перевірити old school картопля. Саме з картоплі я починав, саме на картоплі ловив всіх своїх найбільших коропів. А потім якось вона потухла, тому що є простіший варіант, купив банку кукурудзи і все. Нічого не потрібно робити, гратися. Я час від часу перевіряю поплавці, тому що покльовки коропа максимально швидкі. Це одна секунда і вудка вже на середині десь <laughs> річки пливає. Тож, такі в мене плани. Я з вами прощаюся. Підтримуйте відео своїм активчиком, поставте лайк, напишіть коментар за картоплю і просто. Якщо хтось буде, я покажу. Якщо нікого не буде, то значить я більше нікого не зловив. І сьогодні всього лише навсього 10 покльовок було коропа на цій точці за 4 години.